Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Вчора, 30 жовтня 2023 року, у штаті Колорадо розпочався судовий процес в контексті розгляду позову щодо недопущення колишнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа до участі у виборах 2024 року у відповідному штаті. Група осіб виборців, яка подала відповідний позов, зазначає, що Трамп не може брати участь у виборах, враховуючи 14-ту поправку Конституції Сполучених Штатів Америки. У попередньому відео, коли ми говорили про ймовірність такого судового позову, ми розбирали, про що говорить ця 14-та поправка Конституції. Положення 14-ї поправки Конституції США після громадянської війни говорить, що офіційні особи Сполучених Штатів, які давали присягу в контексті дотримання Конституції, вони позбавляються права займати майбутні посади, якщо вони брали участь у повстанні або надавали допомогу і закликали до повстання. Проте Конституція не вказує, як забезпечити виконання відповідної заборони, оскільки вона застосовувалась двічі з 1800 року, коли відповідно ця поправка була утверджена в Конституції Сполучених Штатів Америки. Тобто видання CNN говорить, що там достатньо неточно зафіксовано, як це реалізувати от в контексті ось цих реалій щодо колишнього президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Конгресмен від Демократичної партії Ерік Суолвелл, він свідчив у цій справі на користь позивачів і розповідав про те, що відбувалося 6 січня 2021 року, коли відповідно був штурм Капітолію, який підтримував Дональд Трамп. Загалом судовий процес має тривати протягом цього тижня, і суддя заявила про те, що вона хоче оприлюднити рішення по цій справі до Дня подяки в Сполучених Штатів Америки, тобто до 23 листопада 2023 року. Загалом позивачі у справі зазначають, що Трамп зрадив свою присягу. Адвокати республіканців і незалежних виборців, які відповідно подали позов, у вступних заявах зазначили, що вони домагаються чесних виборів у штаті Колорадо серед відповідних кандидатів і говорять, що там не можуть бути присутні ті особи, які зрадили Присягу Конституції і закликали до там повстань і заколотів 6 січня 2023 року. І ось що зазначається від ось цих осіб, які безпосередньо подали позов. Наша конституція не дозволяє людям, які зрадили свою урочисту присягу, знову обіймати посаду. Про це зазначив Ерік Олсон, адвокат позивачів. Закон Колорадо дає цим виборцям право переконатися, що їхні голоси будуть зараховані, прийшовши до цього суду та переконавши, що в наших бюлетенях для голосування будуть присутні лише ті кандидати, які мають на це право. Трамп брав участь у повстанні і тому не може фігурувати у виборчому бюлетені. Також Олсон додає, жодна людина, навіть колишній президент, не може стояти над законом. Також говорилося про ті події, які відбувалися 6 січня, показували кадри з відповідної атаки на Капітолій, і також показували кліпи з кампанії 2020 року, в яких Дональд Трамп хвалив насильство з боку своїх, знову ж таки, прихильників, включно з його сумнозвісним коментарем до правої групи «Горді хлопці» з пропозицією відступити, стояти осторонь. І, відповідно, далі, зараз хочу зазначити, що відбувалося в контексті цієї справи, що адвокат Трампа Скотт Геслер, колишній секретар штату Колорадо, він розкритикував позов і закликав суд не втручатись у виборчий процес, сказавши про те, що вибори – це основа, знову ж таки, демократії, і жоден суддя не може впливати на цей процес. І тут також CNN зазначає, що ключова частина захисту Трампа полягає в тому, що повстання 6 січня воно не було повстанням, як це фіксує 14-та поправка Конституції. Коли справа доходить до рішення про те, хто має очолити нашу країну, ці рішення має приймати народ Сполучених Штатів Америки, а не 6 виборців у Колорадо, сказав Геслер, маючи на увазі тих людей, які позиваються. Ще один конгресмен, ми його згадали, Ерік Суолвелл. Він описував ті події, які відбувалися 6 січня, і давав свідчення на користь позивачів, які вимагають, щоб у штаті Колорадо не було прізвища Трампа у бюлетені як під час праймеріз, який буде відбуватися серед республіканців, так і, звичайно, під час виборів у листопаді 2024 року. Водночас Секретар штату Колорадо Дженна Грізволд, вона заявила у понеділок CNN, що вона сподівається, що результати судового процесу будуть мати певні рішення в контексті права Трампа брати участь у виборах, і ці рішення будуть надавати певні повноваження секретарю щодо там реєстрації чи зняття того чи іншого кандидата. Це сказала Грізволд. Також вона зазначила, що, на її думку, Трамп підбурював до повстання 6 січня, але додала, що суддя вирішуватиме, чи це означає, що він брав участь у повстанні і внаслідок цього його дискваліфікують з цих перегонів. Вона також відкинула можливість того, що позов можна розглядати як політичне зловживання судовим процесом через націлювання на лідера республіканської партії. Ось така історія, яка зараз відбувається у штаті Колорадо, наскільки я розумію, щодо розгляду позову судового, який може ставити під сумнів участь Дональда Трампа у виборчій кампанії 2024 року саме у цьому штаті. Також повідомляється, що відповідні позови можуть розглядатися і у інших штатах Америки. Тому, знову ж таки, ми будемо за цим активно слідкувати. Відповідні процеси, вони, знову ж таки, говорять про значну і гарячу фазу виборчої кампанії 2024. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Це відео, знову ж таки, прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його і також діліться ним своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!